Сумський центр надання адміністративних послуг завдяки мобільному кейсу, переданому в межах співпраці Сумської міської територіальної громади зі швейцарсько-українською програмою, за шість місяців поточного року здійснив більше сорока виїздів та надав понад вісімсот адміністративних послуг мешканцям нашої громади, які через різні обставини не змогли відвідати ЦНАП особисто.
На сьогоднішній день це актуально дуже для людей, для людей тих, які самі не можуть дістатися до ЦНАПу для отримання адміністративних послуг. Як часто, це практично це кожного дня. У нас дуже багато мешканців, які потребують надання адміністративних послуг, в тому числі і по пошкодженому майну, і по отриманням довідкової інформації з державних реєстрів. Тому на сьогоднішній цей день дуже актуально, і ми дякуємо нашим партнерам, які нам допомогли надавати сервіс високої якості для осіб, які не мають можливості дістатися до ЦНАПу його територіальних підрозділів. Необхідно таким особам подавати заявку, можливо, в телефонному режимі, можливо, якщо хтось сам може дістатися, мається на увазі, чи діти, чи сусіди мають прийти подати заявочку для того, щоб наші спеціалісти спланували цей виїзд і дісталися до тієї особи, якій необхідно отримати адміністративні послуги.
У п'ятницю сьомого листопада знімальна група телеканалу «Відікон» зафільмувала, як адміністратори Сумського ЦНАПу надають державні сервіси на виїзді за допомогою мобільної валізи, що дозволяє сканувати та друкувати документи і бланки для заповнення, містить комп'ютер із програмами для реєстрації заяв, модеми з інтернетом та відеокамеру для документування процесу надання послуги.
Все, Ніна Григорівна, це ваш документ, який треба, який дасть вам підстави оформити В П О.
Ну, наш возраст, меня девяносто три, а ей восемьдесят шесть. Понимаете?
Совсем молодые, да?
Да. Три инсульта.
Вот она здесь, в красной папке.
Дайте, будь ласка. Ага, в красній папочці. Можна? Ага, паспорта є.
Сьогодні ми надавали е, реєстра... е, прийня- прийняття заяви на державну реєстрацію права власності на квартиру. Е, Вона актуальна тому, як була, було звернення, е, яке, розглянувши, проаналізували і прийняли рішення, що власники е, після інсультів тридцять другого року народження, бабуся і дідусь, е, вони е, дуже їм тяжко, тобто прийти вони не в змозі за станом здоров'я, і тому прийняли рішення приїхати до них, е, вик- використовуючи отаку от валізу виїзну, і прийняти заяву на дому е, для подальшого опрацювання для державної реєстрації права власності на їхню квартиру. Тому для таких е, людей, які, е, скажімо так, знаходяться в- на сьогоднішній день в скрутному становищі, то це дуже актуальна послуга.
Большое спасибо, по- потому что и, и я после инсультов, он двигаться не Может, ну, плохо двигается, ему тяжело.
Щиро дякую, тому що я після інсульту, чоловік рухатися не в змозі. Точніше, погано пересувається, йому важко.
Э, м- Мы очень благодарны.
Ми дуже вдячні.
Важно для того, чтобы мы не ходили, пон- понимаете?
Важливо, для того, щоб ми не ходили, розумієте, ми вдома. Нам полегшення велике.
Мы дома, нам облегчение большое, конечно.
Звісно ж, у черзі там не стояти, і голову не задирати, щоб дивитись, який номер в черзі.
И в очереди там не стоять, и вот это м, не смотреть, э, какая очередь подойдет.
Щиро вам дякуємо.
Спасибо вам большое.
Завдяки мобільній валізі люди літні із інвалідністю та ті, хто перебуває в лікарні, можуть отримати адміністративні послуги. Разом із тим, цей сервіс став особливо актуальним під час руйнівної війни, оскільки адміністратори Сумського центру надання адміністративних послуг працюють на місцях прильотів.
В теперішніх умовах дуже бувають у нас час- часто виїзди в плані як на штаби з ліквідації наслідків після прильотів по місту Суми, е, куди е, організовують ці штаби міська рада для того, щоб громадяни е, біля своїх житлових будинків, знаходячись в таких, е, скажімо, стресових ситуацій, е, вони дуже розгублені, тому е, вони приходять в штаб, а в штабі ми е, концентруємо. Е, Центр надання адмінпослуг надає е, як і прийом документів по державній реєстрації, консультації, так і допомога по єВідновленню через Дію, подання на відшкодування е, збитків внаслідок е, таких ось е, подій. Е, Ну і, а також там ну, дуже багато різних питань в плані е, обстеження там і так далі. Е, Тому це е, основні наші виїзди з валізами, це по цим штабам. Е, Ну і деякі варіанти, якщо у нас оце такі, як на сьогоднішній день відбуваються звернення, і такі люди, які дійсно, е, ну, у них немає ні можливостей, ні фінансових якихось, щоб фінансово вирішити, там оформити довіреність чи ще щось. І, і це як виключно ми теж виїжджаємо для надання таких послуг.
Звертаємо увагу, що сервіс «Державні послуги в одній валізі» не розповсюджується на послуги з оформлення транспорту, ай ді і закордонних паспортів.